Митрополит Андрей Шептицький в Західній Україні між Першою і Другою світовими війнами систематично насаджував бачення світу як виграш-виграш, гра з позитивною сумою. І один з керівників Українського католицького університету Мирослав Маринович написав книгу про це, так і називається «Митрополит Андрей Шептицький. Принцип позитивної суми». І йому це вдалося за рахунок того, що ми би зараз сучасною мовою назвали соціальним капіталом, авторитетом і мережею парафіяльних священиків, які могли донести це слово тоді, коли не було інтернету, страшно сказати, до найдальшого села. Це про те, що можна в суспільстві поміняти парадигму мислення на виграш-виграш, що означає, що підприємці створюють додану цінність, це означає, що життя не є грою з нульовою сумою, це означає, що ми можемо разом створити цінність, разом розбагатіти, разом піднятися, і загалом кількість блага в світі не є обмеженою, не є фіксованою, не є константою, а її можна збільшити. Але це мислення доступне в пострадянських, поставторитарних, посттоталітарних країнах меншості людей, але це можна поміняти. І от коли ми це поміняємо, тільки тоді ми побачимо інше ставлення до підприємництва.